Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Підбираємо заряд таким чином, щоб долетіти везде, де можемо побачити техніку або ворога. Тобто, ну, літаємо ми досить далеко.
Ось так вправно та, здавалося б, на перший погляд легко військові сто восьмої бригади ТРО чи не щоденно відпрацьовують із дронами. На якість роботи, кажуть бійці, впливають не лише умови, у яких доводиться працювати, а й навички.
Потрібно довго тренуватися, щоб виробити механічну пам'ять пальців для мікроконтролю, щоб можна було дроном керувати, зависати на місці, а також летіти дуже повільно.
Командиром взводу Дмитро став після того, як із піхоти перейшов в аеророзвідку. Вже тоді вчився керувати еф пі ві-дронами і постійно розвиває цей напрямок.
Реби обов'язково. Це ми знаємо місця, ми їх обльотуємо, ми вигадуємо всякі хитрі речі, там іншим дроном заманюємо, облітаємо з другим, уражаємо. Ну, тобто тактика різна, постійно вона змінюється і на місці стоять в цій, в цій справі не можна.
На бойових позиціях бійці завжди маскуються, твердять, дрони треба постійно переналаштовувати, аби обходити ворога.
Способи, як ми змінюємо якісь особливості дрона, вони різноманітні. Ми можемо змінювати взагалі дрони. Не просто їх змінювати всередині, а міняти дрони взагалі.
Засоби протидії вдосконалюються, тому і шляхи подолання цих засобів теж вдосконалюються.
Аби вміло управляти безпілотниками, бійці регулярно тренуються, щоб максимально ефективно проводити операції зі знищення росіян.
Це ящик з Б К, ми імітуємо з різними Б К польоти, тобто, щоб розуміти, як себе дрон буде поводити з том, з тим чи іншим навантаженням. Тут є і уламкові, і кумулятивні, і термобаричні.
Нині вся увага прикута до бойових дій на Донеччині, втім наші оборонці демонструють гарні результати і на південному напрямку.
Ми для цього тут і стоїмо, щоб забезпечити, забезпечити цю ділянку. Ми постійно працюємо над новими ноу-хау, ми шукаємо шляхи, як можна, скажімо так, ну, в обмеженому, при обмежених ресурсах досягнути максимум результату. Орків чекає пекло.
Христина Венгеля Гускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.